Мене звати отець Василь Пантелюк. Я представляю Донецький екзархат, Карітас Донецьк у місті Дніпрі. Директор цього Карітасу. І у нас є там група Карітасу приблизно одинадцять створених по всій території Східньої України, бо Донецький екзархат, він представляє чотири області. Це є Донецька, Луганська область і Дніпропетровська, Запорізька область. Дніпро це є таким певним зараз хабом, так як воєнні дії йдуть у Донецькій області, це Бахмут, у районі Бахмута, і через то всі люди із Бахмута, Краматорська, Константинівки, Покровська, Слов'янська, вони направляються у місто Дніпро. І зараз приблизно у Дніпрі у нас сто вісімдесят тисяч вимушених переселених осіб, а у цілій області триста шістдесят п'ять обла-, людей переселених. І якраз Карітас Донецьк в місті Дніпрі він надає ту таку базову допомогу людям, що потрібно. Це насамперед продукти харчування, вода, гігієнічні предмети, так само там є шелтер, де люди перебувають певний час, і потім вони вже определяються, куди їхати, чи на Західну Україну, чи за кордон їдуть, чи перебувають певний час у місті самому Дніпрі. І так само у нас накормити голодних насамперед, то благодійна соціальне кафе працює кожен, кожен день, ми надаємо приблизно двісті обідів. Так. А працюємо ми дванадцять напрямків, дванадцять проєктів, які здійснюємо. Приблизно це працювало до ста десяти працівників наших соціальних кожного дня, надавали допомогу.
Це до війни? Чи зараз?
Ні, під час, під час війни. Так. Зараз в даний момент десь приблизно сто працівників у нас.